Чехи вбралися в стилі ретро і надівають дерев'яні лижі зі старомодним кріпленням. Так у місті Смржовка відзначають появу перших лиж у країні. Кататися на них у Чехії почали понад 100 років тому, а такі історичні реконструкції проводять уже 28 років.
Це дуже весело, бо ми повертаємося до традицій. Нам подобається надівати лижі та одяг того часу.
У першому заході взяло участь приблизно 6 осіб. Ідея сподобалася міській владі та місцевим жителям. Тепер щороку в реконструкції беруть участь коло 15 жінок і від 40 до 60 чоловіків. Дехто каже, що на дерев'яних лижах кататися важче, ніж на сучасних пластикових.
Я пристрасний лижник і ще більше люблю кататися на лижах із ясена. Треба правильно повертати. Якщо не вийде, то зіслизнеш зі схилу.
Ми приїхали до Смржовки на змагання, бо нам подобається кататися на старовинних лижах. Подобається місцева атмосфера та зустрічі з приємними людьми.
Під час заходу проводять змагання в різних дисциплінах, але все ж головне тут добре повеселитися.